Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Після п'ятдесяти не воюватимуть. В Україні обмежили мобілізацію чоловіків старших п'ятдесяти років. Однак є нюанс. Декого все ж зможуть призвати. Кого саме? Та про які зміни у мобілізації важливо знати чоловікам? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Мобілізація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років в Україні тепер має певні обмеження. Вона торкнеться лише тих, хто має військово-облікові спеціальності. Про це повідомив народний депутат та член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у коментарі для Ліга точка нет. Так, за словами посадовця, мобілізація стосуватиметься лише тих чоловіків старших п'ятдесяти років, які мають спеціальності, що є у дефіциті. Такі рішення приймаються на підставі окремих наказів Генерального штабу. За словами Веніславського, це є узгодженою позицією військового командування. Таким чином, депутат підтвердив інформацію, що у закритій службовій директиві командування сухопутних військ закріплені положення, які обмежують мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс. Водночас Веніславський підкреслив, що чоловіки до шістдесяти років усе ще вважаються військовозобов'язаними, адже на законодавчому рівні заборони на мобілізацію цієї вікової групи немає. За його словами, військові підрозділи фактично не зацікавлені в мобілізації чоловіків від п'ятдесяти років, якщо ті не мають рідкісних військових спеціальностей, адже це втрачає сенс на тлі сучасних потреб армії.
Військовозобов'язаних віком від п'ятдесяти років підрозділи фактично відмовляються брати, якщо у них немає важливої військово-облікової спеціальності. Сенсу у їхній мобілізації зараз немає. Але це не означає, що на законодавчому рівні закріплено, що їх не мобілізують. Військовозобов'язаними залишаються всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Рішення про мобілізацію ухвалює Генеральний штаб з огляду на потреби.
Веніславський також додав, що на практиці кількість мобілізованих п'ятдесят плюс мінімальна, оскільки більшість військових підрозділів є штурмовими, і після п'ятдесяти років лише небагато громадян фізично придатні для участі в таких операціях. Таким чином, Веніславський підтвердив інформацію, яку раніше оприлюднив нардеп Олексій Гончаренко. Депутат писав, що чоловіки віком від п'ятдесяти до шістдесяти років тепер можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. При цьому таке розпорядження має бути видане на конкретне ім'я.
Окреме мобілізаційне розпорядження – це означає, що щодо конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генштабом з вказування всіх даних, яку треба цьому чоловіку пред'явити, тобто бусифікація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років забороняється.
Нагадаємо, нещодавно петиція про зниження призовного віку з шістдесяти до п'ятдесяти років, яка була опублікована п'ятого липня, набрала необхідну кількість голосів.
У тексті петиції президента просили зменшити мобілізаційний вік для чоловіків з шістдесяти до п'ятдесяти років з метою поліпшення економічного стану в країні. Детальніше, що під цим мають на увазі, у петиції не вказали. Пізніше народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін в інтерв'ю У П прокоментував цю петицію. За його словами, людей середнього і старшого віку в Україні в рази більше, ніж молоді. Тому якщо їх викреслити з мобілізаційного ресурсу, то навіть тилові частини будуть недокомплектовані. Він наголосив, що потреба зниження граничної межі призовного віку від шістдесяти до п'ятдесяти років – це складне питання. Однак підкреслив, що це його особиста точка зору.
На моє переконання, треба зменшувати. Але якщо ви подивитесь на демографічну картинку України, то ви з'ясуєте, що людей середнього і старшого віку у нас в рази більше, ніж молоді. І тому, якщо ми викреслимо цих людей з списку мобілізаційного резерву, мобілізаційного ресурсу, то, в принципі, нам навіть деякі тилові допоміжні частини доведеться, ну, вони просто будуть недоукомплектовані.
До цього президент України казав, що зниження призовного віку потрібне, бо на війні необхідні молоді бійці, які мають кращий фізичний стан.
Потрібно готувати бригади, які прийдуть на заміну тих бригад, які вже два роки стоять на фронті. Щоб це зробити, щоб це була адекватна заміна. Людям потрібно тренуватися і бути в серйозному фізичному стані. При всій повазі до наших воїнів, але ми говоримо про те, що є різниця між двадцятип'ятирічним воїном та п'ятдесятирічним воїном. І це факт. На різних напрямках різні виклики, різна війна і різні технології.
Також, за словами Зеленського, молоді люди сьогодні потрібні на полі бою й тому, що молоде покоління краще та набагато швидше орієнтується в технологіях.
У будь-якому випадку ми повинні розуміти, що нове покоління, воно орієнтується в технологіях. Вони на цьому розуміються, вони це все своїми руками створили, їхній мозок це створив.
Тим часом у Верховній Раді розповідали, що іноземні партнери порушують питання про зниження призовного віку до менш ніж двадцяти п'яти років, адже начебто вважає, що саме такі громадяни зможуть ефективно воювати. Про це сказав Федір Веніславський під час брифінгу у медіа-центрі «Україна».
Тому що вони вважають, що якраз вік вісімнадцять двадцять п'ять найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати.
За його словами, пропозиції про зниження призовного віку в Україні немає ні у Верховній Раді, ні у військовому керівництві.
Водночас це питання порушують партнери, які вважають, що люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років найбільш ефективно здатні воювати в силу своїх фізичних і психологічних якостей.
Жодних ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче двадцяти п'яти років в Україні на сьогоднішній день немає. Ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації в нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери.
Крім того, сімнадцятого вересня стало відомо, що в Україні не будуть мобілізовувати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Для цього видадуть окремий наказ. Про це у вівторок сімнадцятого вересня повідомив народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. За словами Гончаренка, про це йому сказав голова Ради Руслан Стефанчук. Зокрема, Стефанчук погодився, що питання мобілізації людей молодших за двадцять п'ять років потребує негайного розв'язання.
Стефанчук відповів, що сьогодні дійсно була нарада, але всіх деталей він озвучити не може. Прийнято рішення, що буде офіційний наказ, щоб зупинити мобілізацію з вісімнадцяти до двадцятип'ятирічних, поки законопроект на розгляді, а тих, кого встигли мобілізувати, щоб їх не було відправлено на штурмові дії, також він погодився, що це питання потребує негайного вирішення, але ще треба зрозуміти, яким чином буде замінено у війську тих людей, які були мобілізовані.
двадцять третього вересня Гончаренко повідомив, що призов обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років офіційно зупинився, а відповідна директива вже надійшла до обласних та районних Т Ц К. Варто зазначити, що в Україні на військову службу не мобілізують чоловіки віком до двадцяти п'яти років, але є кілька винятків, за яких мобілізація все ж таки можлива. Зокрема, це стосувалося обмежено придатних чоловіків. Вони після проходження В Л К набули статусу військовозобов'язаних, тому їх могли призвати на військову службу. Таке питання в Україні почали вирішувати шляхом ухвалення нового закону. Також варто зазначити, що шістнадцятого серпня Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка запроваджує зміни щодо військового обліку. Зокрема, хлопці віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років мають бути взяті на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Це стосується як тих, хто проживає в Україні, так і тих, хто перебуває за кордоном. Також постанова змінює перевірку документів українських чоловіків за кордоном. Таким чином, громадяни від вісімнадцяти до шістдесяти років, які за кордоном звертаються для оформлення українського чи закордонного паспортів, повинні пройти перевірку дійсності військово-облікових документів через державну електронну систему Трембіта. Хлопці віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які проживають в Україні та звертаються по оформленню паспорта, будуть внесені до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів без проходження В Л К.
Також це стосується тих, хто перебуває за кордоном і звертається по оформленню або отримання паспорта в українських представництвах за кордоном. Так буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, дані яких мають бути внесені до реєстру та які підлягають постановці на військовий облік. У Мінінтеграції вважає, що такі нововведення сприятимуть забезпеченню оптимізації та ідентифікації відомостей у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. То що ви думаєте про такі зміни мобілізації? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже двісті тисяч. Бережіть себе. На все добре!